Фанат баскетболу. Так досі називають відомого на Прикарпатті старшого тренера з баскетболу Юрія Міщенка. Він виховав не одне покоління успішних баскетболістів. Нині чимало з них стали провідними тренерами як в Україні, так і за кордоном. Баскетбольний турнір пам'яті Юрія Міщенка став для Прикарпаття вже традиційним. Цього року 18-й за рахунком. Змагання відбулися на спортмайданчику другої дитячо-юнацької спортивної школи.
Він тренував, наскільки тренував своїх юнаків, що в той час наша команда дитяча і юнацька, і доросла і грала на чемпіонаті України і навіть попадали на першість Союзу СССР. Тоді було дуже попасти в СССР на збірну або попасти у збірну команду, це було дуже, ну, проблема, складно.
Турнір пам'яті Юрія Міщенка об'єднали із всеукраїнським турніром з баскетболу. В результаті учасниками цієї спортивної події стали чотири команди: Івано-Франківська, Львівська, Хмельницька та Ужгородська. Вікова категорія гравців – 15 років.
Не перший раз в цьому році ми зустрічаємося, вже зіграли з кожною командою десь, ну, по три ігри. Да, тобто кожних, в принципі, знаємо. Зараз приїхали десь в ослабленому складі, але все одно будемо боротися, буде цікавіше.
Гра була не легкою, але вдавалося забивати, допомагати партнерам, і все добре. Якщо перед грою ти бачиш, що партнери твої не в настрої, в них не виходить багато кидків, то гра буде важкою і незлагодженою. А коли все добре, тоді перемога наша.
Після 3 днів змагань перемогу святкувала місцева «Говерла». Ужгородська команда у підсумку посіла другу сходинку першості. Команда з Хмельницького стала бронзовим призером. Усі учасники турніру отримали грамоти, а переможці – кубок міського спорткомітету. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.